Вінничанка Вікторія Нахимчук у парку «Хімік» щодня гуляє з сином Матвієм. Розповідає, за останні кілька місяців парк змінився.
Дуже раді, що тут нам роблять. От для діток зони такі будуть, якби дивилися проект. То чекаємо, коли буде завершення. <laughs>
Парк «Хімік» розташований на перехресті вулиць Петра Запорожця та Героїв Нацгвардії у Вінниці. Реконструювати його почали 2021 року. Тоді облаштували центральну алею, розпочали роботи з ремонту фонтану та центрального входу до парку. Зараз триває будівництво пішохідної алеї, облаштування ігрових майданчиків, встановлення лавок. Працівник фірми-підрядника Олег розповідає, працюють із вересня.
Плитку і горку ту всю ми робили, все бетоном заливали. Ну, зараз опалубку під алейку заливаємо. Тут буде ось оців, алея з оцєва. Має притулок бути для песиків там. Далі майданчик спортивний має бути. Хлопці там під лавочки заливають.
Немало ми роботи зробили ці півтора місяці. Сварочні роботи. Варимо пластини, виставляємо, засипаємо, укріпляємо.
Вінничанка Інна Бірус-Бершацька каже, зміни їй подобаються. Головне, аби реконструкцію парку не зупинили на півдорозі.
Ми бачимо, що є рух, і надіємося, що він завершиться не на тому етапі, який він є, а що буде вже вдосконалено і все завершено.
Початкова вартість проєкту становила 20 мільйонів гривень. Цього року на ремонт «Хіміка» з міського бюджету виділили ще майже 12 мільйонів гривень, розповів Суспільному директор міського департаменту комунального господарства Юрій Семенюк. Вартість зросла через підвищення цін на паливно-мастильні матеріали та оплату праці.
На сьогоднішній день договір з підрядною організацією укладено 32 мільйони 700. При вартості проекту майже 35 мільйонів. Тобто вже є певна економія при проведенні процедури закупівлі.
Реконструйований парк «Хімік» відкриють восени 23-го року, каже Юрій Семенюк.
По договору завершення робіт вересень 23-го року. В цьому році ставимо перед собою завдання перетворити цю локацію в ту, яка могла б використовуватись мешканцями за призначенням.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.